Ну, привіт, мамо. Це я пишу, твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси.
Усім привіт! В ефірі телепрограма Star Face. І з вами я, її телеведуча Котель Наталія. І сьогодні в гостях у нас дуже талановитий та харизматичний співак Elnur, який не тільки творить музику, а й щиро допомагає людям через благодійність. Elnur, раді вітати. Нещодавно ви не просто відсвяткували свій день народження, а перетворили його на музичну подію. Здається, не кожен артист влаштовує концерт на честь себе. І це вже інтригує. Розкажіть, як народилася ця ідея, де відбувалося це дійство, скільки було гостей і чи правда, що було багато відомих людей?
Всім привітулі, привітулі. Так, ну, хочеться, напевно, почати з того, що це вже другий день народження, який я, чесно кажучи, не тільки для себе роблю, а і для людей. Минулий день народження ми зібрали 13,5 тисяч доларів. Я робив аукціон. Ми співпрацюємо з 11-ю бригадою імені Михайла Грушевського. Я на кожен свій день народження запрошую військових, тому що саме завдяки їм я можу святкувати день народження, записувати пісні, сидіти зараз поруч з тобою. І так, я знаю дуже багато відомих людей, тому що, чесно кажучи, місто у нас, хтось вважає, що дуже велике, але творчі, талановиті, яскраві люди, їх насамперед не так багато, і коли ти крутишся в своїй галузі, то, звісно, ти знаєш співаків, блогерів, інфлюєнсерів. І так, було багато дуже цікавих людей, які задонатили. Так.
Хто саме прийшов вас привітати із відомих людей?
Ну, як я і сказав тільки що, це були блогери, інфлюєнсери, цікаві люди, зірки, всі вони яскраві, всіх їх я обожнюю, але нікого не хочу образити, тому я просто скажу, що дуже багато цікавих людей.
Чи був такий момент на вашому дні народження, який ви запам'ятаєте на все життя?
Цікаве питання.
Можливо, дзвінок мамі?
А ви прям все-все знаєте, да? Все бачили, все в курсі. Думаю, так. Думаю, що це був дзвінок мамі, а це лист до мами, який я написав мамі. І чомусь в якийсь момент я вирішив позвонити їй по фейстайму. Я не думав, що вона відповість, тому що вона зараз живе в Нью-Йорк. І, звісно, у нас різний часовий пояс, і У нас ранок, у них ніч. І це було вау. Це було вау, тому що навіть коли я їй співав, я дивлюсь просто в зал, і у всіх сльози на очах. І я розумію, що в мене голос починає тремтіти. Я дивлюсь на відео, дивлюсь в мамині очі і розумію, що я дуже-дуже сильно за нею скучив. Ось так.
Чим особисто для вас такий концерт відрізняється від звичайного виступу?
Цей концерт відрізняється тим, що глядачі – це твої друзі, це твоя сім'я, твоє family. У мене є музичні школи і, звісно, на кожен день народження, та й взагалі просто коли ми робимо якийсь крутий івент, я запрошую всю свою велику команду. І коли ти дивишся в очі прямо зі сцени своїм, прям максимально своїм людям, то ти отримуєш нереально крутий фідбек і розумієш, що ці люди з тобою з самого-самого початку. А концерти, які ми робимо для глядачів, це не сильно відрізняється від друзів, тому що це теж наші, наші, наші пупсики, яких ми дуже-дуже полюбляємо. Дякую всім, що слухаєте гурт Барабанда.
Минулого року ви не просто святкували день народження, а зібрали значну суму на підтримку України. Чи було щось подібне цього року?
Так, звісно. В минулому році ми зібрали хлопцям на пікап. Це була велика сума грошей, і я максимально задоволений. А в цьому році ми повторили все те ж саме і зібрали хлопцям на старлінки. Вони дуже сильно потрібні були на південному напрямку. І дуже важливо сказати, що на цьому заході були військові, були ветерани війни. З багатьма організаціями співпрацюю, з багатьма організаціями дружу, дружу дуже-дуже сильно. І я за те, щоб запрошувати військових, я за те, щоб співпрацювати з військовими, дружити з військовими, особливо з ветеранами, тому що їм дуже сильно потрібна ваша підтримка. Дуже сильно.
Чому для вас важливо поєднувати творчість із благодійністю?
Ну, а навіщо тоді бути медійною людиною, якщо ти не можеш робити фідбек людям, фідбек військовим? І взагалі я не розумію, є у нас такі співаки, да, я не буду казати, хто, багато з вас це знають, Щоб не псувати свою статистику в Інстаграмі, щоб не псувати свою статистику в Тіктоці, не роблять збори, не роблять репости навіть тоді, коли в їх місто прилетає. Я цього не розумів, я цього не розумію, і я не зможу це взагалі зрозуміти. Війна кожен день, люди вмирають кожен день. І те, що ти крутезний хлопець чи дівчина, яка виставляє круті фотки, це взагалі ось так, але якщо ти не розумієш ось тут, що відбувається кожен день, ні для кого не секрет, навіть зараз я їхав сюди, просто шахеди падали у нас в морі, ми знімаємо це відео в Одесі. Ось. І я не розумію, як ви цього не можете робити. Просто. Тому, якщо ти медійна особа, в Україні, да, це дуже важливо, в Україні, то ти просто зобов'язаний підтримувати військових, підтримувати звичайних людей, підтримувати людей навколо. І якщо вже не підтримуєш військових, то 100% повинен робити дуже багато благодійних речей. Ось моя думка стосовно цього.
Elnur, нещодавно ви виступали на вечорі боксу. Розкажіть, як усе пройшло? За якою емоцією ви туди йшли? Зарядитись, підтримати, здивувати?
Хочу одразу сказати, що я проти насильства. Я, прям максимально-максимально проти і далекий від боксу, кікбоксингу там, і всім-всім єдиноборствам. Коли я познайомився з Усиком, да, я відкрив для себе світ, великий професійний світ боксу. І мені було дуже цікаво вийти на головний бій, точніше, вивести бійця на головний бій і подивитись взагалі, як це відбувається, тому що у мене такого бекграунду не було, і тепер він є.
Ну, привіт, мамо, це я пишу твій рідний син. Чому українською? Тому що вже відпустив козацькі вуси. Мой справу житлові були, але війна ще триває. Ми боремось тут до кінця, чи іншої неньки просто немає. Я бачу хоробрих людей, я вірю всім прямо в очі. Я тільки з війною зрозумів, що наші слова спокійної ночі. Вони грабують людей, вони вбивають дітей, але мами не знамні, і це ми доводимо світу кожен день. І це не останній мій лист, невдовзі я ще напишу. І звільнення наших земель своє ім'я я впишу. Я тебе дуже люблю, готов сказати щоденно, але маю мені треба бігти, бо за вікном знову сирена.
Зробив би я це ще раз? Напевно, так. Було цікаво. Да.
А як дивитись, коли боксери виходять на ринг і б'ються? Це якось заряджає чи навпаки викликає напругу?
В мене 100% це викликало напругу, але я маю освіту режисер кіно і телебачення, полюбляю дивитися деталі, вдивлятись в різні моменти. І в якийсь момент я просто подивився в зал, подивився в очі людям і згадав таку фразу, що людям подавай лише хліба та видовищ. І в цей момент я зрозумів істину цих слів.
Elnur, після таких насичених подій, чи це ваш виступ, чи вечір боксу, як приходити до тями? Які у вас є способи розслабитись та відновити свої сили після такого адреналіну?
Тут не буде якоїсь замисловатої штуки, це буде просто Sony PlayStation, кондиціонер і просто ліжко. Ось так я точно відпочивав з концерту, який був 28 червня, мій день народження.
Elnur, багато хто мріє стати відомим і підкорити сцену, але шлях до успіху складніший, ніж здається. Що би ви порадили тим, хто тільки починає і хоче досягти успіху, не втративши себе?
Знайти себе, знайти свій стиль, зрозуміти, в якому жанрі ти будеш показувати себе і, напевно, не робити ставки, тому що я ось згадую, як у нас це було, у нас, да, тому що, ну, я можу порівняти, ну, тільки свій бекграунд і розповідати тільки про свій досвід. Я так хотів, щоб 15, 100, 150 людей, чесно кажучи, багато не думав, почули лист до мами. Я так хотів, щоб просто почули близькі люди, щоб почула мама, але почуло більше 20 мільйонів людей. Це дуже-дуже багато. Це YouTube, це Spotify, це iTunes. Коли ти робиш від серця, коли ти робиш музику, яка тебе заряджає, ось тоді все виходить. Після кожного невдалого кроку Набагато складніше повернутись, повірити і почати робити. А ось коли ти не ставиш ставки, коли ти робиш тому, що просто хочеш це робити, я тебе запевняю 100%, що 100% вийде. Я пишу музику з 13 років. Зараз мені 31, щоб просто було розуміння. Там в 29 у мене вийшло. Ось з 13 років до 29 було дуже багато моментів, коли я міг просто здатись і сказати: ну все, пішли в доросле життя, музика – це щось несерйозне, ти навіть не уявляєш, скільки разів я це чув. Дуже багато разів. Але коли ти стучиш в одні і ті ж двері багато-багато разів, я 100% можу відповісти, що колись їх хтось відкриє. Ось це буде моя відповідь. <laughs>
Мені відомо, що у вас є власні школи барабанів. Не тільки в Україні, вірно?
Так, я засновник самої великої мережі музичних шкіл в Україні. Зараз в нас вже 13 музичних шкіл, а дві, які знаходяться в Польщі, це місто Варшава, а так Київ, Одеса, Хмельницький, Дніпро, Львів. А зараз відкриваємо нові школи. У мене не тільки барабанні школи, але є і гітарні, і є вокальні школи. Я тобі вже розповідав, що написав першу пісню свою в 13 років. Ось тоді я закохався в музику. Ось тоді я 100% казав собі, що неважливо, коли я стану дорослим підприємцем, це 100% все одно буде зв'язано з музикою, тому що це моя любов на все життя. Мої школи – це сам перед про те, що ми називаємо ком'юніті. Це ком'юніті, де кожен може зустріти людину щиро, талановиту, гарну. Тому я запрошую тебе в свою школу. Через півроку кожен учень виходить на свій звітній концерт. Як це відбувається? Людина обирає будь-яку пісню. Уроки в нас групові. В кожному класі по 4 барабани. І ти 4 місяці ходиш в різні групи, бачиш різних людей, тому що хтось захворів, хтось ні, урок один раз на тиждень. Ось. А через 4 місяці ти обираєш пісню, запрошуєш друзів, як правило, це 200-300 людей на самому концерті. І кожен учень відчуває себе зіркою, тому що він сидить за барабанами, вокаліст, бас-гітара, гітара, клавіші. І ти відчуваєш себе максимально зіркою.
А які є плани на майбутнє?
Якщо ми кажемо про школи, то це масштабування, то це відкриття нових шкіл не тільки в Україні. Зараз ми Говоримо дуже з багатьма країнами і плануємо відкривати наші школи там по франшизі. Якщо ми кажемо про Барабанду, то в цьому році ми подаємо свою заявку на Євробачення. У нас є дуже крута пісня, яку ви почуєте, звісно, на Євробаченні, тому що по правилам Євробачення ти презентуєш пісню саме там, і вона ніде не повинна бути скинута, чи хтось не повинен був її вже чути, тому що ти презентуєш її там на Євробаченні. Нові пісні, кліпи і, звісно, їздити хлопцям, підтримувати наших хлопців, тому що це сьогодні саме важливе. Все інше буде, є, коли настане наша перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за таку відверту розмову, що надихає. Нехай кожен ваш рік починається з оплесків, творчості та кохання. І нехай наступний рік принесе ще більше яскравих людей та емоцій. Дякую за інтерв'ю. З вами була я, телеведуча Котельна Дар'я. Це Star Face. Усім па-па.
Захищаю всю сім'ю від бомб.